Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Загальний розклад, що готують вам вищі сили. Можливість керувати процесом і реалізувати власні амбіції. Ну, потрібно йти в нове починання і активно проявлятись. Можливості, шанси, дороги відкриваються, да, тому що до цього ви балансували, бо були ті, які закривали шляхи. Ну, боротьба, протистояння було саме, але завдяки тому, що ви досягли або досягнете внутрішнього балансу, який допоможе вам позбутися, вийти з стану повішеного загалом, і от внутрішній емоційний баланс дасть вам можливості, спілкуючись, взаємодіючи зі своїм оточенням, вийти з стану повішеного, стану жертви. І вже не балансувати, а чітко визначити шлях і, отримавши шанс, можливість розуміння, в якому напрямку рухатись, щоб досягнути, щоб реалізувати, щоб реалізуватись. І загалом той напрямок, вибір бік якого ви зробите, при всій вашій ресурсності дасть вам можливості зцілити, пропрацювати і досягнути саме того, чого ви бажаєте. Неочікувану інформацію ви отримаєте для себе і дуже швидко. Але ця інформація не буде руйнуюча негативно. Ця інформація дасть вам можливості реалізувати, реалізуватись і бути щасливою в послідуючу завдяки тому результату, який ви отримаєте. Завдяки руйнуючій інформації, саме руйнуюча інформація – це по відношенню до ситуації, коли вам закривають шляхи, а ви лише балансуєте, тому що розумієте, ви вкладалися, але шансу можливості не маєте. Тому зруйнується саме ця ситуація, очиститься ваш простір, і ви здобудете шанс, можливість, інформацію діяти, проявлятись, зцілити, вкладатись і загалом йти в нове починання і реалізувати власні амбіції, і керувати своїм життям, мати владу при вашій ресурсності ви досягнете саме добробуту, благополуччя і достатку, того, якого прагнете в своєму житті. Да, і позбудетесь залежності. Стабілізуєте загалом саму ситуацію, що стосується, можливо, взаємодії, а можливо, я б сказала, що залежності саме ви від вашого внутрішнього стану. От саме оцей дисбаланс Неможливість проявити терпіння саме по відношенню до ситуації, різко прийняті рішення, які не потрібно було приймати, дії були виконані на емоціях. І саме ви самі себе робите жертвою обставин і можете бути залежною саме від ситуації, від обставин в подальшому, тому що невірно було прийнято рішення і невірно було зроблено вибір. Загалом ситуація складається так, що період, коли ви знаходилися в балансуванні, в невизначеності і неможливості діяти, розуміли, що є саме ті, які ведуть гру за вашою спиною, але не могли подолати даний негатив, не могли позбутися даної залежності. Але от саме про що мова йде, що ви отримуєте шанс, можливість, і вам готують вищі сили саме можливість за те, що ви проявляли терпіння, за те, що ви досягнули внутрішнього балансу, за те, що ви працювали. І загалом, чітко визначаючись ціль, якої ви бажаєте досягнути, ви взяли кермо в свої руки, ви досягнули внутрішнього балансу і загалом отримуєте шанс, можливість реалізувати і реалізуватись по відношенню до власних амбіцій, до власних бажань. Ну і зцілити, пропрацювати і отримати саме те, чого бажаєте. Ну, загалом покращити ситуацію стосовно безрезультативності тривалий час, яка існувала, безгрошів'я, бідності і розчарування. Тобто ви втрачали, не примножували, не здобували, не покращували, не мали шансу можливості. От саме на це ви отримаєте можливість рухатись в нове починання, керувати процесом і досягати позитивних змін і саме тих результатів, того добробуту, який дасть вам можливості відчуття досягнення благополуччя і достатку і реалізації власної амбіції, які ви маєте по відношенню до власної реалізації. Ви бажаєте бути імператором в своєму житті, так будете. Ви здобудете, або вам говориться, що будьте, отримавши шанс, можливість, керуйте життєвим процесом, робіть вибір, до яких берегів, в якому напрямку будете рухатись, до якої цілі. І що вам дасть саме відчуття зцілення, що вам дасть саме відчуття благополуччя і достатку, який рівень? Якщо ні, то загалом дійте. Ви в процесі зможете, проявляючи терпіння, рухаючись, діючи, вкладаючись саме в процеси власної реалізації загалом, ставити цілі, досягаєте.
Ну, тому що по даній ситуації скажу, що єдиний момент – це ті, які закривали шляхи, від яких ви залежали і не могли, але вони більше всього прагнули вивести вас на емоції, щоб ви зливались ресурсно. Досягнувши внутрішнього балансу, ви вже подолали, ви вже перемогли в цій ситуації. І ви повинні розуміти, що саме от дана позиція і дає вам можливості рухатись, діяти і досягати того, чого ви бажаєте. Дякую.